Про події війни говорить СтратКом. Шестеро цивільних загинули і дев'ятнадцять дістали поранення за минулу добу внаслідок ударів російської армії у п'яти прифронтових областях. Найбільше загиблих і поранених на Донеччині. За даними голови обласної адміністрації, російська армія убила чотирьох жителів області, десять поранила. У Запорізькій області окупаційні війська обстріляли сімнадцять населених пунктів, застосували авіацію, дрони, реактивну артилерію. Дві людини загинули, одна поранена. На Сумщині протягом доби внаслідок російських обстрілів поранено семеро людей, серед яких двоє дітей. У Куп'янську Харківської області внаслідок обстрілу з міномета поранень зазнала шестирічна дівчинка. Російські загарбники вночі замінували житлові райони Херсона. Як повідомляє поліція, міни-пелюстки виявлено на кількох вулицях міста. За даними Де Ес Ен Ес, у Києві кількість загиблих внаслідок комбінованої російської атаки сьомого вересня зросла до трьох людей. Серед жертв є дитина. Загалом у столиці постраждали два десятки людей. Росія намагається завдати болю Україні, і її удари стають більш наглі. Так прокоментував президент України недільну ракетно-дронову атаку російської армії. За ніч було запущено вісімсот десять безпілотників, з них половина – шахеди. Президент відзначив ефективність дронів-перехоплювачів і наголосив на необхідності збільшення обсягів їх виробництва. Він також додав, що важливо, щоб заяви лідерів держав підсилювались санкціями проти Росії і проти пов'язаних із Росією осіб. Їхні втрати мають бути відчутні, заявив президент України.
Путін не хоче переговорів, явно ховається від них. Тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди – логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню, на зустріч лідерів.
У ніч проти понеділка російська армія атакувала Україну ста сорока двома ударними безпілотниками і безпілотниками-імітаторами. Понад сотню з них становили шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сто дванадцять ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних безпілотників на семи локаціях, падіння збитих уламків в одному місці. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто п'ятдесят шість бойових зіткнень. Це на чотирнадцять менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок три атаки агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили двадцять два ворожі штурми, на Лиманському – сімнадцять. Найменше боєзіткнень відбулося на Оріхівському та Краматорському напрямках, по чотири атаки ворога. На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках противник наступальних дій не проводив. У неділю агресор завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах трьох ракетних і сімдесят п'ять авіаційних ударів, застосував шістнадцять ракет і сто сорок три керовані бомби. Крім цього, здійснив чотири тисячі сімсот три обстріли, з них сто вісімдесят чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили один артилерійський засіб та три райони зосередження особового складу противника.
За минулу добу втрати російських окупантів становили дев'ятсот десять осіб. Сили оборони України також знешкодили п'ять танків, чотири бойові броньовані машини, двадцять дев'ять артилерійських систем, чотириста шістдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, п'ять ракет, вісімдесят одну одиницю автомобільної техніки противника. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк «Скеля» повністю взяв під контроль населений пункт Зарічне в Донецькій області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України і опублікував відео підняття державного прапора України у цьому селі. Зарічне належить до Лиманської міської громади Краматорського району. Нагадаємо, що раніше штурмові групи цього ж полку звільнили від окупантів селища Удачне та Новоекономічне у Донецькій області. У ніч проти неділі сьомого вересня сили спеціальних операцій у взаємодії з осередком опору в Краснодарському краї Росії провели спеціальні дії на Ільському нафтопереробному заводі. Як повідомляє командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України, о другій годині ночі було знищено основний об'єкт, який забезпечує функціонування цілого ен пе зе. Йдеться про комплекс первинної переробки нафти. Ця установка здійснює зневоднення та знесолення сирої нафти, а потім її розгонку на фракції для отримання різних нафтопродуктів, таких як бензин і дизельне пальне. Серпень став для нашого війська місяцем великих випробувань та позитивних результатів. Такий висновок зробив головнокомандувач Збройних сил України із наради за підсумками діяльності Збройних сил у серпні. Минулого місяця противник розраховував досягнути стратегічної переваги, здійснити прорив та оточення наших військ у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, планував масштабні наступальні дії на Новопавлівському і Запорізькому напрямках. Проте наші війська не допустили реалізації цих намірів. Росіяни були змушені відтермінувати наступ на Запоріжжі та перекидати підрозділи морської піхоти на Донеччину. Як зазначив генерал Сирський, серпень став місяцем порівняно найменших територіальних здобутків ворога за останній час. Наприклад, на Добропільському напрямку росіяни захопили тринадцять з половиною квадратних кілометрів території, але втратили двадцять п'ять з половиною квадратних кілометрів. Загалом за серпень сили оборони відновили контроль над п'ятдесятьма вісьмома квадратними кілометрами території, звільнили низку населених пунктів. Як повідомив головнокомандувач Зе Се У, за серпень нашими засобами Deep Strike уражено шістдесят цілей на території Росії. Загалом наші дрони протягом минулого місяця уразили понад шістдесят сім тисяч об'єктів противника, а ефективність ураження за програмою Middle Strike зросла на двадцять п'ять відсотків. За серпень втрати окупантів у живій силі склали двадцять вісім тисяч сімсот дев'яносто осіб. Головнокомандувач Зе Се У генерал Сирський висловив вдячність нашим військовим, які ламають плани російських окупантів. Також він підкреслив, що перехід на корпусну систему управління військами починає приносити свої результати.
Міністерство оборони України оновило порядок призначення та виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі чи смерті військовослужбовців Збройних сил України в період дії воєнного стану. Як повідомили у Міноборони, загальний розмір одноразової грошової допомоги залишається без змін і становить п'ятнадцять мільйонів гривень. Виплата першої частини у розмірі трьох мільйонів гривень здійснюватиметься негайно. Виплату решти суми мають проводити поетапно протягом вісімдесяти місяців за фіксованим графіком. Це еквівалентно орієнтовно ста п'ятдесяти тисячам гривень щомісяця. Нові правила застосовуватимуться до випадків загибелі, які офіційно засвідчені, починаючи з першого вересня цього року. Для членів родин загиблих, смерть яких засвідчена до цієї дати, порядок та терміни виплат залишаються без змін. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.